На виконавчому комітеті Одеської міської ради присутні проголосували за 46 питань щодо виконання та змін цільових програм Одеси. Тут і житлове господарство, і електротранспорт, і споруди цивільного захисту, охорона здоров'я, освіта і соціальний захист одеситів. Майже всі питання чиновники далі винесуть для розглядання в сесійну залу, де вже депутати найближчим часом приймуть остаточні рішення. Для безпеки одеситів і через зміни в законодавстві вже на рівні виконкому було прийнято рішення про виділення спеціальних місць для паркування електросамокатів. Цей легкий персональний електротранспорт часто стає чинником аварійних ситуацій.
Скасовано рішення виконкому 2021 року, яким було визначено, скажімо так, місця для паркування самокатів на тротуарах, враховуючи, що були внесені зміни в постанову Кабінету, яка визначає порядок паркування транспортних засобів, і внесено зміни до закону про автомобільний транспорт, що самокати – це вже є транспортним засобом. Тобто ми не можемо їх розміщати на тротуарах.
За чинним законодавством вже не можна трактувати користувача електросамокату як пішохода або велосипедиста. Тому їздити по тротуарах на електросамокатах і гіроскутерах, а також паркувати їх, де ходять пішоходи, заборонено.
Буде опрацьовано питання розміщення самокатів як в межах платного паркування в карманах, так в карманах, ну, взагалі в карманах для паркування транспортних засобів по території міста Одеса.
Чиновники обіцяють наступним кроком розглянути і узгодити місця розміщення самокатів разом з операторами, які надають ці послуги, і довести перелік цих місць до відома одеситів, перш за все у додатку, за допомогою якого орендують електросамокати, щоб водії дбали про безпечні місця для паркування транспорту, де він не заважатиме ні пішоходам, ні автівкам.